Друзі, доброго дня. Вітання від мене всім церкві Даятель Життя. Хочу, і всім, в принципі, якщо ви будете дивитися якоїсь іншої церкви, хочу засвідчити, знаєте, поки робити як не таку жорстку розмову, як євангеліст, а з тими, хто каже за Євангеліє, але поки не проповідує. Але, знаєте, така мотиваційна, перша така промова. Друзі, хочу вам, як такі слова підібрати, намалювати таку картину, що зараз відбувається на євангелізаціях, котрі Бог дає можливість проводити прямо на вулиці, на Майдані Незалежності, на Хрещатику, в будні дні, в неділю. Це просто реальні чудеса. І я дуже хочу, щоб саме ви були учасником цих чудес, щоб ви отримували це помазання від Духа Святого, щоб проявлялись дари Духа Святого, і багато, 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 багато всього, що просто людина отримує, коли Бог реально підводить людей і каже через нас, через тих, хто благовістить Євангеліє, в їх життя. Так от, неділя, давай так почнемо. Неділя, яка була от зараз, перед служінням, я зустрів Єлену Рєвіну, такого, знаєте, такого, ну, як ви знаєте, душоопікуна. І вона спілкувалася з одною жіночкою. Я не знав, я думав, що це член церкви, але я просто дочекався, поки вона порозмовляє. І вона вже почала йти в бік не церкви, а в бік костьола, бо там, ви знаєте, що на Майдані Незалежності є дуже короткий шлях, якраз повз будинок профспілок, і там є вулиця Костьольна, якраз до центрального костьолу Олександрівського. Так от, я зрозумів, Лена навіть мені не сказала, а просто таке слово знання, що вона католичка, що їй потрібно зараз засвідчити за Христа і пропонувати молитву покаяння, молитву спасіння. Ми почали розмовляти, ну, вона так нібито йде, але зупинилась. Я: постойте, зачекайте, зачекайте, зачекайте. І я почав дуже просто там їй розповідати. Ну, во-первых, вітаю вас зі святами, чи можна помолитися за вас і разом з вами. Ну, все, як я, в принципі, навчав по благовістю, друзі. Вона, да, звісно ж так. І почав їй розповідати за Євангеліє. Ми помолилися. Після того вже Лена Ревіна свідчила, що вона до того, я ж не чув, про що вони спілкувалися до того, вона казала мені, що Ця жіночка, вона хотіла зараз йти сповідатися ксьондзу в якійсь там речах, які вона бажала. І коли от ми поспілкувалися, вона трохи відійшла і повернулася, і Лені Ревіної, ну, знаєте, вже таке з відстані, дуже громко вигукнула: "Дякую, я вже отримала відповідь". Тобто Бог знав, що вона хоче сповідуватися, і зробив набагато краще, що сама класна сповідь – це сповідь напряму перед Богом Отцем, навіть без допомоги якихось священників. Тобто наше завдання дійсно примиряти людей з Богом, щоб вони мали зв'язок напряму з Богом, щоб вони сповідались перед Богом, а не перед священником. Тому що тільки Бог може відпускати, друзі, гріхи. А молитва спасіння взагалі це свято, свято, свято. Це перше свідчення. Зараз зроблю таку перерву, щоб було коротеньке відео. Зроблю друге свідчення.